Сьогодні будемо варити з вами гороховий суп. Це дуже-дуже смачний, ситний суп і дуже гарний він на вигляд. І дуже-дуже смачний. І він для мене ще дуже багато значить, тому що в мене є спогади про нього. Я його назву, цей суп, щоб для мене він був, і ви щоб знали, Сашковий суп. Цей суп вперше, вперше я спробувала, пригостив мене один пастир. Пастир Саша, він готував, він вже вийшов, відійшов у вічність, він готував цей суп. І вперше, коли я його спробувала, це для мене був шедевр. Наскільки це було гарно, наскільки це було смачно і наскільки було ситно. От сьогодні я хочу з вами поділитися цим таким наваристим, смачним, тривким супом. Що нам для цього потрібно? Уже я поставила на газ воду, от таку каструльку трьохлітрову для нам, нам двом чоловікам цього буде досить. І ще одну таку каструльку я поставила ось зовсім поряд. Поставила для того, щоб, як практика показала, що горох треба варити трошки окремо, тому що він не завжди однаковий, не завжди. Іноді буває, що картошка зварилася, а горох ще ні. Тоді, поки звариться горох, картошка перетворюється вже незрозуміло що. Значить, нам для цього потрібно сам горох. У мене сьогодні отакий горох, я його промила, отакий. Він лущений і він уже хлоп'я. Він дуже смачний і дуже гарний. Картопля. У нас сьогодні картопля така дріб'язок, тому що час такий, що ми не викидаємо нічого, вже що є, то є. І такого дріб'язка, якщо у вас є гарна здорова картошка, три буде достатньо. Потрібно буде спеції, які нам потрібно, сіль, зовсім-зовсім трошки гіркого чорного меленого перцю, червоної паприки, сушеного чеснику, три-чотири горошини духмяного перцю і півтори лаврушечки я поклала, тому що все-таки перебивати аромат горохового супу нам не слід. Для зажарки у нас буде ложка смальцю. Я вам завжди говорила, що смалець дуже корисний і дуже смачно. І, звичайна, соняшникова олія. Два варені яйця нам обов'язково потрібно буде. Одна морквина для зажарки, одна здорова цибулина. Зараз ми трішечки поріжемо її до м'яса, як буде варитись. Нам потрібен три скибочки хліба для сухариків потім. От, шматочок, зовсім невеличкий такий шматочок. Ну, якщо в кого є більше, це буде тільки краще, але в нас так ось є, і то добре, що є. Отакого прикопченого грудинки такої. В цьому супу копченості обов'язкові. Чи копчена ковбаска, чи, чи грудинка курина, чи філе курине, що є. І я ще для тривкості додала ще й Незручно однією рукою. Додала отаку арматуру, як ми кажемо. Оце такий у нас буде суп, тому що зараз нам треба вчитись готувати таку їжу, щоб вона була, як є можливість приготувати, значить готувати треба багато, смачно, ситно, тому що ми не знаємо, коли іншого разу будемо їсти. Отака у нас обстановка зараз в Україні. Всі, хто любить Україну, ті знають. І так, що ми починаємо? Тут закипіла в нас водичка, і я сюди кидаю горох. Так, що ми зараз? Зараз я вкинула пів цибулинки покришеної у суп, гілячку одну сельдерея, селери, і пів цибулинки, і отака у нас арматуринка курина. І хай воно вариться до готовності м'яска. Так, тут у нас горох, бачите, який він як робиться, отакий, як пюре. От щоб я його зразу вкинула зараз, він би роз... поки картошку кидати, він би розблиндився геть. Нам таке не потрібно. А так він ще хвилиночку, і я його виключу, а потім з усією юшечкою вілю сюди супчик. Е, грудинку ми додаємо за декілька хвилин до готовності, щоб вона дала оцей копчений присмак. Можна додати ще трохи копченої паприки. Два яйця теж додаємо в самому кінці, вже як кидаємо засмажку, тоді це. І робимо із хліба, робимо гріночки і додаємо вже в тарілку. Зараз чекаємо, поки звариться м'ясо. Так, м'ясо у нас проварилося. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, цього достатньо, тому що це все-таки курятина. Вкидаємо сюди дрібненько порізану картоплю, от такими дрібнесенькими шматочками. Така більшими не треба, тому що тут не картопля головна, головний герой, не картопля. І її повинно бути небагато. А листочок ми скоро витягнемо. Так. І викидаємо сюди, викладаємо ось дрібно-дрібно порізана така теж брусочками морковка. То буде в засмажку окремо, а це кидаємо із картоплею. І хай ще вариться. Так, зараз я вам покажу. Так, закриваємо її нещільно. Покажу, якими дрібочками такими, бачите, якими я кусочками порізала це сало. Я його вкину до засмажки, щоб воно чуть-чуть-чуть прихватилося, а потім вже вкинемо разом із засмажкою в суп. Потерта морковка, порізана цибулька. Зелені я сюди не додаю, тому що зелень переб'є аромат і смак самого гороху. Горох у нас вже набух, розбух, бачите, він своєї форми не втратив, Він такий ось. Бачите, форма є, що це все-таки горошок. Але він і не розварився, і не сирий. Якраз тої такої структури, яка нам потрібна. Потім ми вкинемо тут, провариться, вивариться ще деяка, поки картопля звариться, м'яско довариться. І в нас залишиться місце, і ми якраз туди разом з юшечкою виліємо, висипемо наш горошок. Так, зараз дивимося, як у нас тут вариться. Я думаю, що наша арматурка курина вже тут готова. Зараз ми її витягнемо отак на тарілочку. Вона вихолоне і оберемо м'ясо і знову кинемо назад у супчик. А тим часом витягнемо вже цю нашу гілячку, вона не потрібна. Вона вже все своє віддала, всю смакоту. І дивимося, як, яка в нас вже, о, картошка просто супер. Уже все, все у нас тут готове. От і добре. Все у нас тут готове. І тепер ми вкидаємо сюди, якраз, дивіться, скільки достатньо тут картопельки, її небагато. І сюди ми закладаємо горох, який варили. Бачите, який він? Його структуру видно. Видно кожну горошинку. Вона окрема, але вона вже зварена. Не розлізлася саме тої вона структури консистенції, як треба. І суп цей повинен бути такий достатньо густий. Ми зараз викидаємо сюди і подивимося, скільки нам треба буде, може, додати води. Воду, ви пам'ятаєте, що ми додаємо воду завжди тільки кип'ячену. Там, де варилася картопля, вкидати сиру воду холодну не можна, тому що картопля стане дубовою. Значить, додаємо ще отак, щоб у нас був суп дійсно гороховий, густий. Бачите, який він, якої він консистенції. О. Бачите, який він гарний. Він просто гарний, смачний буде і дуже-дуже гарний. Так, цього достатньо. А то ми щось придумаємо з тим горохом. Отак. І на цьому етапі ми солимо, вкидаємо сюди півтори лаврові листочки, три духмяного перцю більше нам не треба, тому що він може перебити весь смак і весь аромат. Неповна столова ложка солі, часник і це ми додамо пізніше, часник аж в самий кінець. Додаємо сіль і додаємо перчики. От. А потім уже до смаку будемо доводити в самому-самому кінці. Отак у нас. І тепер хай воно по чуть-чуть мліє. Не сильно, а геть зовсім-зовсім трішечки. Ми цим часом будемо робити Засмажку. Ставимо сковорідку. Наливаємо сюди зовсім небагато олії, ну ложки дві, не більше. Даємо туди смалець, який ми приготували. Смалець, я казала і кажу, не бійтеся кидати в засмажку смалець. По-перше, це дуже смачно, по-друге, це дуже корисно. Корисніше, ніж звичайна олія або масло, яке ми зараз купляємо. Вершкове масло, то воно зовсім і не вершкове, ви всі знаєте. Там все, що угодно, але тільки не масло, тому смалець саме поживніше, що може бути. І тому раніше говорили, не можна, бо це холестерин. Це здоровий холестерин, який розчиняється в організмі при температурі тіла. Тому він виходить з організму, навіть не бійтеся. Так, і тепер перше, що ми кидаємо, це обсмажити копчену грудинку. Отак. Щоб вона трішечки-трішечки прихватилася. Отак. Зовсім, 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 зовсім. Я отак її роздвину по краям, а на середину висиплю цибульку, щоб смажилася цибулька. І ви пам'ятаєте також, що я завжди кажу, що цибулю разом з морквою кидати не треба, тому що вона зіпріє, вона просто буде прозорого кольору, а смаку з неї не буде і вигляду в неї не буде, тому що вона буде просто пропарена. Сюди це може десь в ікру, в такі якісь салати, але не в супи. В супи потрібно цибульку, щоб вона була рум'яна. Вже коли вона підрум'яниться достатньо, аж тоді кидаємо моркву. Ось так. Мішаємо зараз усе. Хай підсмажується разом. Ще одна хвилиночка, дві, як почне підсмажуватися, і кидаємо морковку. Аромат пішов, наче на кострі. Ой, так смачно пахне, прям наче, наче на кострі. Сало прикопчене, і так прям такий аромат пішов. Уютний такий, затишний, як супчик прикриваємо. Можемо ще раз його перемішати, щоб він швидше подружився. О, так уже, уже такий гарний він. Так, сюди кидаємо вже морковку. Вже салко трошки почало підсмажуватися. І цибулька стала така золотистенька. Хвилиночку і вкидаємо морковку. От, ще раз перемішуємо і додаємо морковку. Я вам казала, що зелені не додаємо. Отак.
І морковку, ви бачите, цибулька вже піджарилась, підрумянилась, а потім кидаємо морковку. І виходить, що і цибулька прожарена, і морковка буде така підсмажена добре. Бачите, вона, гляньте. Ось ви бачите, який в неї колір робиться, яка юшечка жирненька, якого вона кольору. Тому що так віддає і обов'язково в рост таке добре-добре розігріту жир кидаємо цибульку, а потім морковку. Тоді воно робиться золотавого гарного кольору, а не мліє, не тліє, не, не робиться таке гидке і погане. І сальце, дивіться, копчена така грудинка, вона вижарилася. Вона не зовсім суха, але вона вже й не така сира. Вона трошки така підсмажена, ароматна. Це дуже-дуже так пахне і дуже смачно. Сковорідку іншу і будемо підсмажувати грінки. Отакими ми порізали, бачите, скільки кубиками хліб. Він, правда, кришиться, ну. І нам потрібно зробити сухарики. Сухарики, щоб вони не пригоріли, а добре-добре підсмажили, щоб такі були смачненькі, добренькі. От так. Зажарка у нас готова. Ми її зараз вкидаємо у супчик. Суп ми ще раз, дивіться, який він, якої консистенції він у нас. Бачите? Гарний такий. От. І кидаємо сюди засмажечку. Отак. Так. Ви бачите, якого гарного кольору робиться супчик. Уже який він гарний, якого він гарного кольору. Отако. От. Зараз ще сюди будемо додавати красоту, і ви побачите, як воно буде все. Це дуже гарно. Так, а сухарики ось так, щоб вони і не пригоріли. Отак, я геть прикручена слабенькі, щоб вони не пригоріли, але щоб були сухенькими. Весь смак тоді в цьому, в цих сухариках, в цій подачі, як воно все гарно, як воно все смачно. Отак ось. І тепер нам треба сюди покришити яйце. Що я беру? Дивіться. Беру цей пристрій, беру яйце і просто отак натираю. Отак ось. Це не завжди там буває так, геть прямо, що геть чисто і акуратно десь буває скалочка якась полетить. Ну, я думаю, що це не критично. Хай пробачать мене наші високі повара. Я проста сільська людина, готую, щоб було смачно і було ситно. Отак. Бачите, все протерлося, все на дрібнісінькі шматочки. Отак <clears throat> виходить отака у нас смакота. От дивіться.
Зараз попробуємо на смак. Що у нас вийшло? Такий аромат натурального горохового супу. Ой, дуже, дуже смачно пахне. Ой, і на смак всього достатньо. Єдине, що я трошки-трошки добавлю, геть, геть чуть-чуть, це копченої паприки. Зовсім, зовсім, зовсім. Отак. Геть на кінці ложечки, дрібочку, таку дрібочку, аби додати такого аромату. Так, і зараз ще оберу м'ясо, вкину сюди, покипить хвилинку і буду виключати. Так, обібрали м'яско, його зовсім, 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 зовсім мало. Але ж ми бачили, що там арматуринка була зовсім мала. Так, і все. Кидаємо, ну, буквально м'ясо вже готове, буквально декілька хвилинок, щоб воно ще подружилося. На смак ми попробували дуже смачно, всього достатньо. І через декілька хвилин я виключаю. Ми не додали сюди сухий чесничок, ось сухого. Геть зовсім там на кінці чайної ложечки. Сушений чесник, він самого сушеного, самого чесника чутно не буде, але ж він такого додасть аромату. Він нейтральний, а все-таки от смаку додає сушений чесник. Ще є сушений чесник в гранулах, а є прямо як порошок. Ніколи не беріть той, що порошок, то така якась синтетика. А в гранулах чутно, що то чесничок, так ще хвилинку і виключаю. Все, суп ми виключили. Подивіться, який у нього колір. Це ж, ви подивіться, який колір, яка структура, яка консистенція. Слухайте, а який аромат, а який смак. Я вам просто рекомендую. Спробуйте, зваріть. Це наскільки смачно, це наскільки ситно, це наскільки гарно. От побачите, я зараз насиплю, ви подивитеся, як це гарно з сухариками, з цим. Це дуже-дуже гарно. Можна варити і з копченими колбасками. Є мисливські колбаски. В кого є копчена грудинка, все, що є копчене, додаєте. Чим більше, тим краще. Ну, зараз на даний час ми що маємо, те маємо. Дякуємо Господу за те, що маємо. Спробуйте.
А зараз вам пропоную таку невеличку хвилинку поезії. Осінь, а вона, як завжди, надихає на такі, на нову творчість, на нові вірші. Хочеться трішки поподорожувати тут поблизості, щось побачити самим і показати вам. Тож слухайте новий вірш. Знову осінь. І знов дощить, а в серці щемить неспокій. Це не вітер завиває шумить, то смерть літає ворожа. А чи звикли ми вже, чи ні? Чи душа ніби каменем стала? Що змінилось в цій підлій війні? Хоч щось людине ще зосталось. Тільки сльози і біль утрати, тільки тривога і безсонні ночі, повні очі дитячі страху та мамині сумні від сліз очі. А життя не стоїть на місці, пори року змінюються вкотре, знов в садку опадає листя, і день знову стає коротшим. А ми живемо надією, що війна закінчиться скоро. Про це вже три роки мріємо та молимось тихо до Бога ми. Просимо милості, захисту, сили стерпіти і вижити, миру, доброти всім і жалості, щоб та стати знову щасливими. Вже й журавлі відлетіли за обрій, плачучи покидали свій край. Ми живемо в час тяжкий і недобрий, але прийде кінець всьому. Знай. Вірь, молись, сподівайся на Бога. Почує молитви, допомога прийде. Закінчиться битва і скорботна дорога, і переможне сонце зійде.